Дві малишки, які мене дуже виручають. І не тільки мене, а наш весь підрозділ. Starlink, EcoFlow, антени, виносна антена. Дуже добре нам допомагає в цьому справі. Ну і дрони у нас патріотичні. Для праці, для коригування або дачі керівництву стріма. Роздаємо стрім. Все працює, все ідеально. Так як показує практика, зараз війна дронів. Боги війни артилерія і люди, які працюють дрони. На кордоні працюємо кожного дня, взагалі, як дозволяє нам погодні умови. Ну, зазвичай кожного дня. Днем і ночі працюємо. Ночі робимо дорозвідку, днем робимо дорозвідку. Працюємо, залітаємо через лінію кордону, проходимо її, шукаємо можливі місця їхні, нові місця, як би так сказати, їхні бази, укриття, ВОПи, РОПи, любі СП. Ми для них, так само, як їхні льотчики для нас, це ціль номер один, тому що льотчики багато роблять проблем.
Ми працюємо щодня. Основна наша задача – це забезпечення розвідки, це провести доцільну розвідку, дізнатися те, що з тієї сторони думаю, що ми цього не можемо дізнатися, також забезпечити доцільність інших нарядів, які знаходяться також там, забезпечити також їхню безпеку. Дрон – це як машина, це вже для тебе як родина. Ти його ось взяв і ти повинен його оберігати і ставити до нього відповідно. Ми стараємося просто маскуватися, знаходити такі ділянки для вильоту, де це буде більш безпечно. І перш за все, як ми приїжджаємо на ділянку, ми слухаємо. Тому що очі – це добре, а слухати – це ще важливіше. Основна наша задача, як говорить наш старший, це повернутися додому. Повернутися додому живими, але перед цим потрібно виконати своє завдання.